Інші, як інші ці насоси бояться. Е, буде бажання, звертайтеся до наших офіційних дилерів.
Добре йде.
Машину, яку ви бачите, вона в демо. Раді будемо вас на ваших полях, щоб переконати і щоб ви змогли переконатися і подивитися, як машина працює у ваших умовах, з вашими нормами, от, і на вашому рельєфі. Наша команда знаходиться біля машини. У нас два начальник сервісної служби Валерій Константинович. Будуть додаткові питання, палатка наша в центрі. Біля машини постійно знаходиться людина. Раді будемо дати на ваші запитання всі відповіді.
Там е, не двигун, тобто двигун не великої потужності, там двісті вроді, чи двісті двадцять кінських сил, то есть, але там за рахунок.
Тобто ми можемо подивитися, шланга веде себе стабільно, ніде вона не дьорнулась.
Е,
двісті двадцять тут?
От. При
да,
Ой, певно, більше.
перешкодах вона пройшла прогнозовано рівно, ми витримали ту ж саму висоту.
е, ні, двісті двадцять там за рахунок е, гідростатики.
І немаловажний той варіант, як всі форсунки у вас розпил був на всі тридцять шість метрів.
Е, Там бортові стоять е, великої потужності і щось там ще є.
Комплектуємо в основному тридцятишестиметровий, але можливо.